Без хвилини мовчання нині не обходяться жодні урочистості з нагоди державних свят. Вшанування пам'яті загиблих є традиційним проявом глибокої поваги до тих, хто поклав життя за вільне майбутнє. У День української державності в Південноукраїнську було започатковано нову традицію.
Сьогодні над нашим містом ми підняли прапор Надії. Це особливий символ для всіх нас, для всієї України. Він – знак нашої віри та підтримки військовополоненим, тим, хто зараз у неволі, але не втратив гідності. Ми чекаємо на них, молимось і віримо в їхнє якнайшвидше повернення додому.
Ідею прапора Надії запропонував минулого року легендарний захисник Азовсталі Сергій Волинський. Чорна смуга символізує страждання та біль, які довелося пережити в полоні, а біла – сподівання на звільнення. Символічний стяг підняли воїн і матері військовополонених. Ще одним проявом шани до подвигу захисників стало вручення посвідчень почесних громадян міської територіальної громади. На жаль, зі страшним словом у дужках «посмертно». Символічні документи передали родичам наших героїчних земляків Євгена Анциферова, Максима Зубара, Володимира Польського, Сергія Туржанського, а також покійної волонтерки Тетяни Сорокодум. Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник закликав до єдності.
Ворог все життя намагається відняти у нас нашу ідентичність, нашу державність, нашу єдність. Але кожен з нас – це частина нашої держави. Якщо ми будемо разом, ми будемо незламні.
Урочистості до Дня української державності завершилися покладанням квітів до стенду пам'яті загиблих захисників. Їхні імена навіки вписані в багатостраждальну історію нашої країни.